Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Багато грибів у вересні, як помічали наші прабатьки, віщують теплу зиму. А про метеоумови найближчої доби, четверга восьмого вересня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, протягом ночі на заході ртутні стовпчики коливатимуться від чотирнадцяти до сімнадцяти вище нуля. У світлу пору доби буде двадцять шість двадцять вісім градусів. Очікується загалом безхмарна та суха метеокартина. У північній частині малохмарно, але теж опадів не передбачається. Протягом ночі на термометрах тринадцять-чотирнадцять тепла, максимальна денна температура повітря плюс двадцять три, плюс двадцять шість. Температура в східних областях становитиме дванадцять-чотирнадцять вночі, у світлі години в межах двадцяти п'яти градусів. Тут, за прогнозами, переважатиме ясна погода без опадів. Над півднем країни теж безхмарно і сухо, але температура повітря традиційно вища. Стовпчики термометрів по регіону цієї ночі покажуть сімнадцять-дев'ятнадцять тепла, удень до двадцяти восьми. Над Кримом триматиметься слабка хмарність, утім так само без дощів і температурні показники схожі. Протягом ночі сімнадцять-дев'ятнадцять, денний максимум двадцять шість двадцять сім вище нуля. У центрі нічна температура повітря становитиме чотирнадцять градусів, у день двадцять п'ять двадцять сім тепла. Небо майже безхмарне, опадів тут теж не має бути. восьмого вересня – Міжнародний день солідарності журналістів. Таку дату в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році започаткувала Міжнародна організація журналістів у пам'ять про свого колегу з Чехословаччини, письменника-антифашиста Юліуса Фучика. Він став відомий в усьому світі завдяки книзі «Репортаж із зашморгом на шиї», яку після арешту гестапо написав у застінках празької в'язниці в тисяча дев'ятсот сорок другому. Наступного тисяча дев'ятсот сорок третього року журналіста засудили до страти. Після смерті Фучика його твір був перекладений сімдесятьма мовами світу. І далі про погоду. А в столиці та області пануватиме хмарність із проясненнями, утім без опадів. Термометри покажуть протягом ночі тринадцять-п'ятнадцять градусів, у світлу пору доби до двадцяти п'яти тепла. Вітер має бути західний з переходом у північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!